Друзья, всем привет! Мульчуємо, убрали кукурузку, сьогодні не знімав, бо мене не було, як комбайн молотив. І сразу загнали мульчу. Це другий рік тут була кукуруза посіяна по кукурузі. Так, що по урожайності ми не важили. Ну, десь тони півтори було. Це тут виходить двадцять соток города. Отут з краю, ось тут з краю і там знизу я рибу виламав кроликам. А то скосили. І зараз перемульчуємо, тоді передіскується і переориться. А на слідуючий рік вже даже не знаю, може там ячмінь чи може овес посію. Тут комбайном ніколи не заїжджалося. Це перший раз. Там він попилював трохи був. Так що вже комбайн може сміло заїжджати. І на цей рік вже на городах все. Покінчено. Ні, перебиває хорошо. Тут з краю ще зайшов, там аж до землі воно шурував. Ну, десь на таку урожайність я й розчитував. Так що все нормально. Так, ну що, більш не буду знімати. Як кажу, більш нема що. Переб'ємо. Земля, правда, тверда. Тут все на завтра стоїть дощ сто відсотків, потім там ще через два дня, вроді на два-три дня, може щось намочить його. Бо і так цей город, очевидно, який бугор, все время униз пахали. Низ, низ, низ. І там яма, а тут ось бугор получився. Так хочу наоборот, я щоб вверх.
Так, побачу, там бугорону. Там мало добре. Ладно, друзі. Як кажуть, з уборками все покінчено. А з дисковками, з ор- з оранками ще трохи, трохи будемо чекати, бо земля як асфальт. Що на полях, що на городах. Це там я відео там трохи далі, у мене там ще один город. Ось зараз не видно там. Бо там впирається. Там такі шлакоблоки виворачувало. Я думаю, тут таке ж саме буде. Все, друзі, з уборками вже покінчили. Так що всім мирного неба, саме головне. Щастя, здоров'я і всім пока-пока.